Гербіцид спрацював чудово. Соя чистенька. Дуже велика, вже метр має, тут точно. Дуже і дуже велика вона у мене. Ось така вона висока. Дощик пішов, вона ще більше стане. Чистенька. Але ще не цвіте. То не знаю, що то за сорт. Вона трішки, мабуть, пізніше. Добре, що швидше посіяли її. Ні, теж вже є стручки. Є, вже теж ось знизу бачу, йдуть. Вже от виходять стручки теж. Вон. Бачите? Ну о.